Отче Тарасе, розкажіть про діяльність Фундації духовного відродження як структури Львівської архієпархії. Коли і з якою метою її було засновано, які концептуальні завдання стоять перед вами?
Ну, насамперед, Фундація духовного відродження – це є благодійна організація, це юридична структура, яка заснована митрополитом Львівським владикою Ігорем. Основним таким ідейним натхненником цієї фундації являється владика Венедикт, який, ну, особливо, особливий спосіб плекає її, її розвиток. Завдання для фундації – це є першочергове, це є підтримка діяльності комісії Львівської архієпархії та Духовної семінарії Святого Духа. Це було першочергове завдання, в якому ми мали особливу увагу звернути на те, щоб підтримати проектну діяльність цих структур церковних. Коли почалась розвиватися фундація, фундація заснована була три роки тому, і рік часу вона була в такому режимі очікування, тому що, ну, робилася якась певна документація, але не було людей, які би, ну, реалізовували це завдання. І вже після року, коли документальна структура була заснована, ми мали можливість, тобто, зібрати малу команду, і владика Венедикт мені як керівник курії, як протосинка Львівської архієпархії, запропонував очолити цей напрямок цю, і розвинути цю діяльність. І тоді так було цікаво зроблено, що половина працівників комісії у справах молоді, яка тоді працювала, перейшла зі мною у Фундацію духовного відродження, а половина залишилась в молодіжній комісії вже з новим керівником. І ми почали розвивати, ну, без, можна, я б навіть сказав так, на коліні, тому що документи були, тобто без приміщення, без нічого. Почали думати, як зробити так, щоб, ну, допомагати нашим комісіям. І на сьогоднішній день ми вже досягли якоїсь певної цілі. Це не є, можна сказати, те, що би в ідеалі очікувалося, тому що ще потрібно налагодити дуже добру працю комісії в архієпархії в цілому, але вже є добра така співпраця з деякими з комісій, особливо з комісією у справах молоді. Потім мали спільний проект з катехетичною комісією, потім підтримували частково і рух мігрантів в нашій церкві. Зараз особливо таку маємо спільний проект з рухом за тверезість життя. Це така своєрідна підкомісія, підкомісія, така референтура комісії у справах здоров'я. І комісію у справах родини старалися підтримувати. І особливу увагу фундація, ну, звернула за проханням митрополита і з його благословення на військових, але починаючи ще з Майдану. І на основі того створилася програма «Люди для Майдану».